Сьогодні я тримаю у руках інновацію, яка змінює правила гри у світі гравіювання та різання. Це LASER TREE K40, лазерний модуль із реальною потужністю понад 40 Вт, який створений для тих, хто хоче працювати швидко, точно та професійно. Якщо ви займаєтесь виробництвом, творчістю або просто шукаєте інструмент для серйозних завдань, залишайтесь, бо цей огляд для вас. Модуль виконаний із високоякісних матеріалів, що гарантують стабільність і довговічність. Вбудоване оглядове вікно із захистом від синього випромінювання захищає очі, а мідна лінза з захисним покриттям легко знімається та очищається. Завдяки інтегрованій направляючій з системою ластівчин хвіст довжиною 115 мм, ви зможете легко регулювати висоту і налаштовувати фокус. Дизайн продуманий так, щоб монтаж був простим, а сумісність максимально широкою із різними верстатами. Тут починається найцікавіше – потужність і можливості. Усередині встановлено 8 діодів по 5,5 Вт, які об'єднані технологією стискання променя. У результаті ми отримуємо оптичну потужність понад 80 Вт, це не маркетинг, це реальна продуктивність. Приклади різання. Фанера 20 мм, швидкість 100 мм/хв за одного прохід. Соснова фанера 30 мм, 55 мм/хв за одного прохід. Чорний акрил 30 мм, 15 мм/хв за одного прохід. МДФ 9 мм, 150 мм/хв за одного прохід. Вбудований Air Assist створює чисті та рівні краї, а подвійна система охолодження з вентиляторами дозволяє працювати довше без втрати стабільності. Індикація температури – функція сигналізації. Якщо модуль нагрівається понад 55 градусів Цельсія, вмикається звуковий сигнал, отже, ресурс обладнання зберігається. Червоний хрест-локатор допомагає миттєво виставити точку старту і досягти ювелірної точності у повторних операціях. Це все робить K40 не просто лазером, а повноцінним промисловим інструментом для серйозної роботи. Уявіть, що ви займаєтесь виготовленням сувенірів або меблів на замовлення. Звичайний лазер може дати брудний зріз або вимагати кілька проходів. А тут один прохід, і у вас готова 30-мм заготовка з фанери або акрилу. Або інший приклад – робота на відкритому повітрі чи у майстерні, де температура швидко підвищується. Інші лазери починають задихатися, а K40 тримає стабільність завдяки подвійній системі охолодження та температурному контролю.
Вікно захисту від синього випромінювання робить роботу комфортною та безпечною для очей. Система сигналізації перегріву – ще одна гарантія довговічності. Мідна лінза легко змінюється і очищується, отже обслуговування максимально просте. Сумісність із різними ЧПУ та граверами завдяки універсальній монтажній пластині. Усе це означає, що ви отримуєте не просто потужність, а ще й надійність, контроль і захист. LASER TREE 40 – це більше, ніж лазерний модуль. Це професійний інструмент, здатний економити ваш час, підвищувати продуктивність та відкривати нові можливості у гравіюванні і різанні. Якщо ви серйозно ставитеся до роботи з деревом, акрилом чи МДФ, цей модуль стане вашим найкращим партнером. Посилання на покупку шукайте у описі під відео або в першому коментарі. І обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, щоб отримати ексклюзивні знижки та спеціальні пропозиції.